Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Доброго здоров'я, шановні вболівальники футболу. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Інгулець», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє матч 12-го туру VBET першої ліги з футболу сезону 25-26 років, в якому «Інгулець» з Петрового сьогодні приймає футбольний клуб «Вікторія» з міста Суми. Ну і, друзі, у нас все готове до початку матчу. Сьогодні погодка трошки підкачала, дощитиме, я так думаю, весь матч. Ну, зараз трошки дощ припинився, але досить прохолодне, близько 7 градусів у Петровому на стадіоні «Інгулець». Праворуч в синій формі у нас гратиме «Вікторія», а ліворуч в чорно-сірих футболках гратиме «Інгулець». Ну і одразу після стартового свистка ми вас ознайомимо з складами граючих сьогодні команд. Малиш на Волохатого, Кисленко, П'ятов, є ліворуч Касімов, набирає Касімов, подає і пробиває з лівої ноги Фарасенко і забиває на восьмій хвилині матчу свій шостий м'яч в цьому сезоні. Віталій Фарасенко, номер 7, на восьмій хвилині матчу відзначається за «Інгулець» і робить рахунок 1-0 на користь команди з Петрового. Проти того Жовтенко. Підключається Гаджук. Ну і втрьох зараз відібрали м'яч футболісти «Інгульця». Жилкін! Жилкін! Пропускає зараз, помиляється Антон Жилкін, показує він на газон. Ну і забиває зараз Данило Книж.
Гаджук праворуч. Подача в штрафний майданчик. Кисленко приймає матч. Кисленко. І на першій хвилині другого тайму Сергій Кисленко робить рахунок 2-1 на користь Інгульця. Отак от розпочинають у нас швидко господарі. М'яч забиває Сергій Кисленко, який до цього мав 5 м'ячів в своєму активі. Тож наздоганяє він Віталія Фарасеєнко, і разом вони виходять на третю позицію. Дубілей пасує на Кисленка. Кисленко. Кисленко. Праворуч на Фарасєнка. Дубілей. Волохатий, перепрошую. Фарасєнко прокидає. Подає в штрафний майданчик. Кисленко головою і в руку влучає м'яч після удару головою Сергія Кисленка. І що покаже арбітр? Арбітр показує пенальті. Хоч і врятував свою команду після удару Кисленка і рикошету від руки Олександр Литвиненко, але все ж таки фіксує порушення правил Артем Михайлюк і 11-метровий удар призначає у ворота Олександра Литвиненка. Тож зараз Віталій Фарасенко має можливість свій сьомий м'яч забити в цьому сезоні. Дуель Фарасенка і Литвиненка. І розводить м'яч і голкіпера в різні кути Віталій Фарасенко і робить рахунок 3-1 на користь господарів на 61-й хвилині. Неточна передача від Книша. Волохатий дотепно на Гаджука. Гаджук запускає Фарасєнка. Фарасєнко з правої пробиває і в дальній кут влучає сьомий номер Інгульця. І хет-трик від Віталія Фарасенка в цьому матчі. 4-1 на користь Інгульця. Розбирається з Вікторією Віталій Фарасенко.
На Лебеденка, Лебеденко далі. Там один з братів Рябих. Зараз який удар вдається! Ви подивіться! 28-й номер. Денис Рябий, який щойно з'явився на поле, пробиває ворота Антона Жилкіна і скорочує відставання у рахунку. 4-2 стає рахунок, друзі. Ну і відмічаємо появу на полі Дениса Рябого. Чудовий удар. І ми чуємо фінальний свисток Артема Михайлюка, який фіксує перемогу господарів футбольного клубу «Інгулець» з рахунком 4-2. Нагадаю, Сергій Кисленко і тричі Віталій Фарасєнко забивали в складі господарів. Ну а в складі Вікторії відзначився спочатку Данило Книж, а другий гол, щойно вийшовши на заміну, забив 28-й номер Денис Рябий дуже красивим дальнім ударом у ворота, дальній кут Антона Жилкіна. Друзі, чудовий матч ми з вами подивились. На жаль, інтернет підвів, трансляція була не дуже якісно організована через проблеми з інтернетом. Приносимо ще раз вибачення перед вболівальниками України. Друзі, матч закінчився з рахунком 4-2. Дякуємо, що дивились трансляцію, організовану футбольним клубом «Інгулець», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань ПФЛ. Коментував цей матч для вас Григорій Разумовський. До зустрічі на матчах VBET першої ліги. Дивіться нас на YouTube-каналі ПФЛ. Матч було представлено професіональною футбольною лігою України. Друзі, дякуємо Збройним силам України, всім захисникам і захисницям за можливість дивитись такий футбол. Низький вам уклін. Слава Україні!
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
VBET Ukraine. Разом сильніші.